Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку, просторові відношення, довгий, короткий, порівняння предметів за кольором, формою, розміром. Спочатку давайте привітаємось. Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ, зігріваєш усіх нас, настрій піднімаєш кожен раз. До нас завітала лялька Наталочка. Наталочка йшла до своєї бабусі, бо вона захворіла. Вона е, загубилася, не може знайти дорогу. Давайте допоможемо їй. Погляньте, у нас дві смужки. Одна яка довга, друга коротка. Якою доріжкою треба піти Наталочці, щоб дійти до бабусі? Дітки, давайте виложимо стежку до бабусі со смужок. Перша смужка довга, друга коротка, третя довга, четверта коротка. От і получилась у нас стежка довга. Наталочка пішла далі і зустріла мишку. Мишка гралася намистом і раптом порвала їх і дуже була засмучена. Дівчинка вирішила їй допомогти зібрати намисто. Ось велика намистинка. Вона кругла і рожевого кольору. Друга намистинка маленька, червоного кольору. Рожеве коло велике, як тарілка, а червоне маленьке, як гудзик. Як ти думаєш, яке коло найбільше? Давайте перевіримо шляхом накладання. Що ми бачимо? Правильно, рожева намистинка більш, ніж червона. Наступна намистинка яка? Квадратна. Вона схожа на рожеву чи червону? Ні. Чому? Тому що квадрат має кути, а кола не має. Молодці, давайте зберемо наше намисто.
Далі пішла Наталочка, зустріла вовка. Він хотів відремонтувати паркан, але не знав, як скласти дошки. Давайте допоможемо йому. Діти, подивіться уважно та скажіть, з якої геометричної фігури зроблені дошки для паркану? Вірно, з прямокутника. Молодці. Нам потрібно почати викладати паркан із довгої дошки. А як дізнатися, де довга дошка, а де коротка? Правильно, путем накладання. Яка дошка довга? Помаранчева. Яка коротка? Фіолетова. Почнемо викладати паркан. Довга дошка, коротка. Довга, коротка. Довга, коротка. Ось і збудували парканчик для вовка. Втомилася дівчинка і вирішила сісти відпочити. І почула ведмідя. Він не може збудувати будинок. І Наталочка знов вирішила допомогти йому. Діти, а ви знаєте, як будувати будинок? Тоді давайте разом з Наталочкою почнемо. Давайте подивимося на картинку і скажемо, з яких геометричних фігур збудований будинок. Квадрат і трикутник. Молодці! З довгих дошок будемо будувати квадрат, а з коротких дах. Викладаємо квадрат. Беремо чотири довгі дошки, викладаємо квадрат. Ось і получився у нас квадрат. Беремо шість коротких дошок і викладаємо дах, трикутник.
Ведмідь подякував дівчині і вирішив проводити її додому. Бабуся зустріла онуку і пригостила їх пирожками. Діти, вам сподобалось заняття? З якими героями казки ми зустрілися? А як називається казка, в якій ми побували? Хто допоміг дівчині дістатися додому? Молодці! На цьому наше заняття підійшло до завершення. Зустрінемося на наступному занятті.